Як допомогти рослинам пережити літню спеку? Найперше, що ви можете зробити для своїх рослин, це правильно обрати місце посадки. Адже не можна висадити, наприклад, лаванду вузьколисту у місці, в якому дуже багато вологи та постійна тінь, і очікувати від неї, що вона буде гарно та рясно квітувати і буде здорова. І так само не можна висадити, зокрема, гортензію крупнолисту у місці, в якому дуже багато сонця і недостатня кількість зволоження. Тому перед посадкою рослин обов'язково проконсультуйтесь із консультантами садового центру. Почитайте інформацію в мережі про ту рослину, яку ви хочете висадити в себе на ділянці, і проаналізуйте ситуацію в себе в саду, чи є у вас відповідне місце. Адже правильно обране місце і є основною запорукою здоров'я ваших рослин. Якщо ж ви ще не підписані на наш канал, саме час це зробити. Ну а ми будемо далі розбиратись, як допомогти рослинам краще пережити літні та спекотні дні. Ми рекомендуємо проводити мульчування ґрунту. Тут користь одразу в кількох моментах. По-перше, це закриває вологу і зменшує кількість випаровування, тобто ви будете поливати свої рослини рідше. По-друге, це створить певний такий буферний прошарок, який захищатиме кореневу систему від перегріву. Оскільки ґрунт у нас темний, він добре прогрівається сонцем, і такі перегріви для кореневої системи не дуже добре. Тому якраз от мульчування, шар мульчі і створить той прошарок, який буде затримувати надлишок тепла. Для мульчування ми використовуємо різні матеріали. Найбільш доступним для нас є соснова кора, вона в нас є в продажу. Також це може бути хвойний опад, наприклад, сіно чи солома, а також газонна трава, яку ви скошуєте, тільки перед мульчуванням обов'язково її висушіть. І вже, вже сухою травою засипайте місця посадок. Також у спекотний період рослини потребують додаткового зволоження, тому обов'язково поливайте свої рослинки додатково. Якщо у вас стоїть автоматичне зрошення, прослідкуйте і, можливо, вам потрібно збільшити час, який буде працювати ваша система зрошення. Якщо ви поливаєте вручну, також поливайте з розрахунку такого, щоб промокла, щоб ґрунт промок на глибину кореневої системи, щоб це не було лише поверхневий полив, тоді, ви, здається, якби і провели полив, але недостатній, тому що коренева система нічого не отримала. Випаровується в цей період волога дуже швидко.
Також старайтесь поливати рослини свої вже рано вранці, оскільки вже ближче до ранку температура повітря, температура ґрунту і температура води, якою ви будете поливати, вона буде найближча одна до одної. Якщо ж ви будете проводити полив ввечері, ґрунт буде ще гарячим, вода буде холодна і тоді буде більший перепад. Це не є дуже добре для рослин. І, звісно, уникайте денних поливів, тому що якщо ви випадково потрапляєте на листя чи на суцвіття рослин, дуже висока ймовірність того, що рослина отримає опіки. В особливо спекотні дні чи коли у вас особливі якісь рослини, також рекомендуємо зробити притінення. Це можна використати або ж притінюючу сітку, або просто звичайну білу тканину на каркас і таким чином прикрити рослину. Все це для того, щоб зменшити кількість сонця і світла, щоб вона не постраждала в цей особливий період. Це може бути така тимчасова ситуація, тимчасове вирішення. Воно не дуже декоративне, звісно, але вирішує питання, щоб рослинка не пошкодилась. Якщо ж у вас така ситуація повторюється кілька років, ви бачите, що рослині там некомфортно в тому місці, де ви її висадили, потрібно або перенести рослину в інше місце, або біля неї посадити іншу рослину, яка буде менш вибаглива, буде більша за розміром, і якраз ця більша рослина буде створювати і притінення, і буде затримувати вологу, і буде створювати певний мікроклімат для тієї вашої особливої рослинки. І ще в спекотний період ми не рекомендуємо робити глибокі обрізки рослин, тому що це може призвести до опіків.